How far is it across?
Наскільки далеко він простягається? двадцять один миля в поперечнику.
twenty-one miles across.
Течія змінюється кожні кілька годин, вода замерзає. Найважче випробування у всьому спорті. Як ти думаєш, чи можу я це зробити?
You think I could do it?
Я зможу.
You think I can?
Я вирішила переплисти Ла-Манш.
I've decided to swim the English Channel.
Що ти маєш на увазі? Я збираюся переплисти Ла-Манш.
I'm going to swim the English Channel.
Ні, я тоді не. Це не було питання.
I wasn't asking.
Будь ласка, передайте хліб.
Please pass the bread.
Жінка не зможе перемогти сьомох чоловіків.
A woman? She won't get past the seventh male.
Я впевнений, вона помре в цій воді. Ви знаєте, що більшість чоловіків вважають, що ми занадто слабкі, щоб конкурувати.
You know, most men believe that we're too weak to compete. And what if I make it?
А якщо я впораюсь, у них з'являться серйозні проблеми.
Then they got a serious problem. The thing you love most terrifies me.
Є те, що ти любиш найбільше. І мене це жахає.
I can't imagine something happens to you.
Я не уявляю, якщо з тобою щось станеться.
They're rooting against you, Trudy.
Насправді вони вболівають проти тебе.
They want the water to win.
Вони хочуть, щоб вода перемогла.
I came all this way.
Я пройду це все, щоб всі побачили, хто така Англія.
Might as well see England.
Шляху назад немає.
There's no going back.
Давай, дівчино.
Come on, girl. Pick your feet!
Рухайся. Мені потрібно, щоб ти мені щось пообіцяв.
I need you to promise me something.
Не дозволяй нікому витягувати мене з води, незважаючи ні на що.
Don't let anyone take me out of the water, no matter what.
Вже шість миль.
She's slowing down.
Вона сповільнюється. Вони не хочуть, щоб ми були героями.
They don't want us to be heroes. They don't want us to be anything.
Вони не хочуть, щоб ми були кимось.
Jellyfish!
Медуза.
She's gonna have to swim through.
Вони на ній. Труді, тобі не потрібно цього робити.
Trudy, you don't have to do this.
Не знаю, мені здається, сьогодні чудовий день для плавання.
I don't know. Seems like a nice day for a swim.